Я пропоную почати із такого. В Росії затримали заступника начальника Генштабу Збройних сил Російської Федерації, начальника головного управління зв'язку Збройних сил генерал-лейтенанта Вадима Шамаріна, пишуть ЗМІ. У російського генерала провели обшук і відправили на допит. Говорять, що кримінальна справа стосується якихось там махінацій. Ну і це, як ми знаємо, не перше вже затримання за останній час високопоставленого військового, якого швидше за все згодом відправлять теж за ґрати. Пане Петре, як ви думаєте, з чим це пов'язано?
Ну, на мій погляд, це пов'язано з тим, що не змінився очільник Міністерства оборони. Цю людину направду вважають тою, котра може там навести порядок. І чому це для росіян важливо? Бо вони переходять на, на рейки воєнної економіки. Не таємниця, що середовище Шойгу дуже серйозно займалося корупційними схемами, розпилювали, ну, чи, чи не тридцять відсотків того дійсно дуже великого російського воєнного бюджету. На сьогоднішній день він вже вийшов на п'ять-шість відсотків В В П, це є найбільше із часів Радянського Союзу, і дійсно російський воєнний бюджет, який складає у межах одинадцяти трильйонів рублів або вісімдесят чи навіть сто двадцять мільярдів доларів, це доволі багато. Чи вдасться їм побороти ту класичну російську корупцію, дуже важко сказати. Для нас це не зовсім хороша новина, бо вони направду почали наводити лад. Розуміємо, що ті кошти, котрі пішли у кишені корупціонерам, там щось не довиробили. Чи снарядів, чи ракет, чи іншого воєнного обладнання, а отже воно не надійшло в Україну. Але є й інша експертна точка зору, що це може бути ще більша корупційна схема, аніж попередні. Пам'ятаємо найголовніше правило для нас. Для нас, українців, перестановка доданків у їхньому політикуму не змінюється. Вони всі абсолютно токсичні.
До гарних новин: українські воїни збили російський Су двадцять п'ять на Донбасі. Генеральний штаб повідомив про те, що це сталося саме на Покровському напрямку. Відтак, лише за травень і лише на Донбасі було збито п'ять сушок. Власне, чи візьме ворог паузу в зв'язку з тим, що вони втратили аж п'ять літаків за такий короткий проміжок часу?
Ну, не поспішав би я надавати цьому явищу якогось дуже особливого позитивного характеру. Росіяни ще мають доволі міцний запас міцності у частині їхньої авіації. Дійсно, Су двадцять п'ять дуже добре, що упав, це дуже серйозний штурмовик, номенклатура озброєння сягає більше, ніж тридцять позицій, важкі бомби, ФАБ сто, ФАБ двісті п'ятдесят і навіть ФАБ п'ятсот може скидати, не кажучи вже про касетні боєприпаси у вигляді некерованих авіаційних реактивних снарядів, доволі серйозна зброя. Однак на початок війни на крилі в них було десь у межах до ста сімдесяти машин, а ще у резерві є десь така сама кількість, тобто ще є доволі великий запас міцності. Однак кожна машина такого класу, котра буде знищена, вітається. Чому? Тому що будувати вони вже їх не можуть. Mm-hmm. Такі машини, як Су двадцять чотири, Су двадцять п'ять, Су двадцять сім, Міг, Міг тридцять один, Міг двадцять дев'ять вони вже будувати не можуть. В них лишилося всього три робочі машини – Су тридцять, Су тридцять п'ять, а також Су тридцять чотири, яких є орієнтовно по сто двадцять машин. До речі, на початок війни, бо Су тридцять чотири щонайменше два десятка ми точно вже знищили, а за минулий рік поставили до строю всього-навсього шість машин. Тільки один лютий вони втратили більше, ніж десяток цих машин. Отже, якщо йти за принципом випереджального нищення, то ми направду дуже сильно понижуємо їхній стратегічний потенціал як країни, котра може мати достойну авіацію. триста п'ятдесят п'ять літаків на цю хвилину – це дуже серйозний показник. За всю війну в Афганістані Радянський Союз утратив всього-навсього десь сто двадцять машин, не більше.
двадцять третього травня, цей, цей час, коли ми з вами якраз спілкуємось, окупанти завдали масованої атаки по Харкову. Близько десяти вибухів прозвучало в місті, можна сказати, підряд. Як повідомляє мер Терехов, гатили по транспортній інфраструктурі. Є постраждалі, чекаємо на оновлену ще інформацію. Враження, таке враження, що окупанти стали ще агресивнішими і ще активніше бити по цивільному населенню в місті. Як ви думаєте, чому?
Направду дуже проста і зрозуміла ціль – посіяти страх і паніку і спровокувати велику гуманітарну кризу. Росіянам було би дуже і дуже вигідно, щоб із Харкова вийшло ну, десь тисяч сто-двісті населення. Чому? Тому що Харків і досі, попри те, що він перебуває під дуже щільним і шквальним вогнем, залишається великим воєнно-промисловим центром для нашої держави. Там як бронетехніка кується, так і радари, ракети і ще багато іншого воєнного обладнання. Ось головна мета, яку вони перед собою поставили. Чи зреалізують, на мій погляд, ні. Мені видається, що самоідентичність харків'ян як стійких українських громадян зараз сягає ну, ну просто фантастичних показників. Вони титани. Я, я думаю, ми втримаємося.
Ну, от як вже повідомляє прямо зараз очільник міста пан Терехов, є загиблі, на жаль, внаслідок цих атак, внаслідок цього терору. Раніше президент України Володимир Зеленський говорив про те, що потреби України в системах Пе Пе О закриті лише на чверть. Як ви думаєте, чи вдасться домовитись із західними партнерами, щоб нам більше надали Пе Пе О? От з останнього, скажімо так, Румунія може надати Україні американську систему Пе Пе О, але вони поставили вимогу, що якщо вона отримає від союзників щось інше натомість. На якій стадії наші переговори?
Ну, мені дуже важко сказати, на якій вони є реальній стадії, бо цим займаються відповідні дипломати.
Мгм.
Ми ж прекрасно усвідомлюємо, що є відкрита частина, те, що можна говорити, а є закрита частина і основні домовленості там. Але я би не на цьому сконцентрував увагу, ви тут сказали, що небо наше закрите на чверть. Тут треба поставити питання таким способом. Навіть якщо усі установки планети Земля привезти в Україну і поставити біля кожного куща, проривання усе рівно будуть. Знаменитий ізраїльський залізний купол і система Праша Давида, яка вважається однією з найкращих на планеті Земля, сьомого жовтня минулого року не впоралися із масованою атакою ракет, які, до речі, виготовляли з водогінних труб. А наш противник як-не-як все ж таки має другу ракетну школу у світі. Чи є у наших союзників певна кількість зенітно-ракетних комплексів? Самих патріотів виготовлено більше, ніж тисяча триста одиниць. Це дуже і дуже багато. Але є момент, кожна держава найперше думає про себе і про свій захист.
Мгм.
Розв'язавши цю війну, росіяни зруйнували систему ялтинських відносин, і світ не є зараз у поствоєнній фазі, а навпаки, у передвоєнній фазі. Каскад малих, великих і, на мій погляд, Велика світова війна вже почалася. Ми десь перебуваємо в жовтні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року на марші, і скасувати це ніхто не може. Скажімо, є нерозв'язана проблема між турками і між греками. І як оце все ще буде розвиватися у наступні десятиліття, дуже-дуже і важко спрогнозувати. Тому найперше думають про себе, як убезпечити себе, навіть нібито у, у мирні країни, бо поки що не зрозуміло, з ким може воювати Румунія, хоча маємо нагадати, що в них є дуже складний, тривалий історичний процес протиборства з Угорщиною, тому що третина, е, третина Румунії – це етнічні угорці, особливо у Трансильванії, а угорський імперіалізм також нам набирає об-, обертів.
Мгм.
Це попри те, що обидві країни є в НАТО і обидві країни є у Євросоюзі. А в частині міц-, міцності НАТО також дуже і дуже багато сумнівів. Тобто світ перебуває в зоні хаосу і в зоні мілітарного хаосу. І перш ніж віддати комусь щось, треба наситити себе. Чи став великий американський конвеєр на, на, на маховик виробництва нової зброї? Однозначно так. Але це не буде так швидко, як би нам цього хотілося.